Окей, тож, ще раз, частина все-таки була до попередньої події. Отже, ще раз вітаю усіх. Зараз у нас є наступна подія, яка продовжує програму «Поетики ймовірного». І в нас сьогодні зараз Борис Філоненко з подією, яка називається, ви добре бачите, взагалі не краса природи, порожнеча, привиди, безформене. І ми насправді в, в офісі було кілька в філологів запитань, що безформене мало бути з подвоєнням N. І це розгорнуло розмову про як ми, в принципі, сприймаємо форму і чи вона, і в який спосіб про неї говорити взагалі, і форму для живого, і для неживого. І насправді ми до кінця не зрозуміли, чи воно має бути з подвоєним, чи воно може бути і з одинарним, і чи змінюється в тому плані зміст. І це якраз дуже добра частина для того, щоб щось якось окреслити в якусь зрозумілу модель. Тож, Борис Філоненко, я так коротко, якщо вдруг хтось не знає, що я сумніваюся, але це незалежний куратор, арт-критик, автор коміксів, головний редактор видавництва East Publishing, ну, всі знають, мабуть. І ще свіжіше, це співкуратор павільйону України на п'ятдесят дев'ятій Венеційській бієнале, на вісімнадцятій бієнале архітектури у Венеції, це вже двадцять перший, двадцять другий, тепер двадцять третій рік, другий бієнале молодого мистецтва, це Харків, дев'ятнадцятий рік, і з сімнадцятого року є т'ютором гуманітарного блоку Харківської школи архітектури, яка, як ви знаєте, мабуть, з двадцять другого року є релокованою до Львова і зараз є разом є в частинах приміщень Львівської національної академії мистецтв. Тож, Борисе, тобі слово. Я єдине, що маленьке, чотирма такими ключовими стовпами для поетики ймовірного є час, уява, техне і живе, не живе. Тому оця частина розмови про живе і неживе насправді буде у нас розвиватися і завтра, і в наступних програмах, бо, як на мене, це один з найбільш важливих і найбільш цікавих, ну, принаймні, як мінімум мені, і не тільки тем, які ми хотіли би проводити в Домі сорок два. Отож, Борисе.
Всім привіт. Я почну з попереджень. Ну, я не буду говорити про подвоєну N. Я думаю, що ця зустріч буде доволі безформеною, тому що загалом зараз не відчуваю себе готовим до якихось серйозних висловлювань і заяв. І Вся сьогоднішня зустріч буде більше побудована на моїй певній відповіді на те, про що ми говорили з Андрієм, те, про що ми говорили з Влодком Костирком, те, про що я говорив з багатьма різними людьми, і на те, як, що це за простір і де ми знаходимось. Якоюсь мірою це продовження того, що робила Наталя Отріщенко деякий час назад тут. І сьогоднішня зустріч буде таким набором маленьких сюжетів. Вони, звісно, для мене всі пов'язані. Сподіваюсь, що мені вдасться пов'язати їх для вас також. Я обрав найбільш некомфортний для мене формат, а саме лекцію, бо хотілося поговорити і щось почитати, але ми запланували це на пізніше. Тому якщо сьогодні все добре пройде, то може ще зустрінемось в домі сорок два. Ну, почнемо з назви. Це взагалі не краса природи, назва поетична, інтуїтивна якоюсь мірою і запозичена з сторінки книжки, яку зробили разом фотограф Дан Сотник і письменник Полторацький після їхньої подорожі по Кавказьким горам. І тут є такий текст під цією фотографією. Це не водограй і взагалі не краса природи, а ви... використана електростанцією, шматок її видно, вода. Це такий епіграф до сьогоднішньої зустрічі, на якому я трошки зупинюся. Коли ми говоримо про живе і неживе і про сучасні екологічні теорії, я використовую так максимально безвідповідально слово екологічні, об'єднуючи цим словом більш важкі словосполучення, такі як акторно-мережева теорія, об'єктно-орієнтовна онтологія, темна екологія і так далі. І маю на увазі під цим е, такий е, мережу різних е, теорій, які намагаються мислити е, світ е, не тільки через антропоцентричні моделі, а також е, побачити, скільки нелюдських агентів, акторів існує навколо нас, і е, ставить певну задачу говорити про е, світ, е, винаходячи якусь іншу мову, будучи свідомими того, що вплив людини є дуже серйозним. Та ми живемо в епоху, яка називається геологічну епоху, яка називається антропоценом. Також не всі теоретики і теоретикині приймають це слово. Є альтернативні терміни, як капіталоцен, Ктулуцен і так далі. Сьогодні про все це ми не будемо говорити. Я більше хотів би поділитися своїми роздумами, які супроводжують мене останні півтора роки, і спиратися на те, що я бачив, читав, на практики художниць і художників в Україні. І, власне, сьогоднішня зустріч тут для мене це певний конфлікт між тими теоріями, які для мене є важливими, які задають певні питання, на які мені хочеться знайти відповідь у власних практиках і в практиках інших. Але ці відповіді не є остаточними, а ці теорії, вони, можливо, не є контекстуалізованими і заземленими там, де ми знаходимося. Тому що часто так буває, що ті теорії, які ми включаємо в дискусію, насправді сформовані в інших культурних просторах, в інших, локалізуються не тут. І тому мені трошки незручно було погоджуватись на цю подію, ще й через те, що я дуже погано знаю площу Ринок сорок два. Мені цей простір знайомий завдяки переважно художникам і художницям. І я наче заходжу з чимось дуже якби своїм і тим, що може бути відторгнуте цим простором. Але сьогодні я спробую все це поєднати і, можливо, щось з цього запрацює. Тут я хотів згадати Ларіона Лозового, художника і теоретика культури і мистецтва, який якраз ставив це питання про те, звідки в Україні з'являється екологічне мистецтво, чи не є воно якби результатом знайомства з західноєвропейським контекстом і перейнятим з того контексту і перенесеним в е, наш. Е, Ларіон казав це е, в момент, коли якраз мав персональний сумнів та говорив е, публічно з художницями Катериною Олійник і Катією Бучацькою, розглядаючи їхні практики. Тому мені теж хотілося б знайти певну мову, якою ми можемо говорити про неантропоцентричну оптику в нашому контексті, та формувати цю мову, тому що насправді це питання є дуже відкритим. А, так, це був вступ. А, щодо цієї картинки, та ось і тексту Полторацького до фотографії Дана Сотника, а, власне, Це взагалі не краса природи, це дуже важлива е, фраза е, в контексті того, що я буду говорити, та, тому що дуже часто наша оптика е, не побудована на тому, що ми дійсно розуміємо, що є природою, що не є природою. Для мене був дуже важливий кейс е, в ленд-арт-симпозіумі Могриця кілька років тому, коли втручання в крейдяний, крейдяний е, кар'єр, е, таке графіті втручання в е, такий зрізаний, стесаний пагорб крейди сприймалося багатьма людьми як втручання в е, первозданну природу, якщо я не помиляюсь в формулюваннях. Тобто дії художниці по відношенню до кар'єру, який створений фактично в якби людськими діями для того, щоб видобувати корисний матеріал, сприймався як жест проти природи. Всі екологічні теорії, знову ж, та скажу, що це безвідповідальне використання слова екологічні теорії, та вони будуються на тому, що від слова природа бажано взагалі відмовлятися. Тому що природа є словом, яке узагальнює багато агентів, які мають різну природу, які мають свої власні стратегії, дії, оприявнення або відсутність дій. І е, такою якби задачею є е, уникання генералізації природа, так само як е, в цьому протиставленні природи і культури е, ми вміємо уникати слова культура. Та, це якби бажано робити, тому що ми можемо роз... словом культура користуватись дуже по-різному, називати якісь високі, низькі культури, культури тієї чи іншої вулиці, культури конкретної людини. І так само е, екологічні теорії якби е, просять нас подумати над тим, що таке екологія без природи. Та це ось конкретне формулювання Тімоті Мортона «Екологія без природи». Для мене, коли ми налаштовуємо оптику на те, що це не краса природи, що тут є певний людський вплив і кожен ландшафт так чи інакше потрапляє в цей вплив, для мене важливо побачити Такі практики, які показують нам різні варіації погляду на навколишнє середовище. І такий ще один приклад для початку розмови – це виставка в двох частинах, яку зробив нещодавно київський художник Тіберій Сільваші. І це перед вами скріншот сторіс, сторінс з інстаграму моєї знайомої, яка написала «Naked наразі без виставки». Ось там знизу такий текст. І сфотографувала виставку Тіберія Сільваші. Для мене це один з найкращих коментарів щодо цього проекту, тому що Тіберій від моменту, як галерея Naked Room на Рейтарській відкрилася, йому хотілося попрацювати якось саме з контекстом цього місця, не зробити виставку творів мистецтва, а пробувати включитися чи вступити в якийсь діалог з цим простором. І тут, для прикладу, там виставка була в двох частинах, і поступово, якби, через два кроки веде нас все більше до самої галереї і до ось цього акту повного стирання виставки в очах глядачки. Зліва ми бачимо роботу Тіберія, вписану в таку в певні форми та кольорові плями, які ми бачимо на стіні галереї. І справа це той самий фрагмент стіни, але вже друга частина виставки, на якій роботи, ну, мабуть, відсутні, їх майже немає, це якісь шматки робіт Тіберія Сільваші. І так сталося, що коли відкрилась перша виставка, були різні думки, я їх дуже хочу звузити до двох думок. Одна думка була, що робіт забагато, друга, що робіт замало. А, і а, а, все залежало від того, як ви дивитесь на виставку, тому що якщо ви хотіли подивитися Тіберія Сільваші, який підпорядковує собі простір і розгортає свої паперові роботи на весь масштаб галереї, то це історія про те, що робіт якось замало, хотілося б побільше все-таки.